В Телеграмі дівчата мені вже зарані написали питання. Жіноче задоволення завжди равно оргазм, тобто задоволення завжди равно жіночому оргазму. Дивіться, на жаль, є дівчата, які зациклені саме на темі оргазму. Да? Так, нам він нужен, ми до нього йдемо, але я впевнена, що багато з вас мог би бути той оргазм, якби ви забили на нього, тобто на цю саму пік розрядки, просто забили і поставили собі ціль навчитися отримувати максимум задоволення, тобто максимум від цього торкання, максимум від тої фрикції, тобто максимум кайфушки, тобто цель задоволення, посилити це задоволення, фокус на процесі, розумієте? Оця проблема і чоловіків, на жаль, і жінок, що треба тримати фокус на оргазмі. Чим більше ми тримаємо саме на ньому під час прям кексу, не коли ми тренуємося, да, там домашку робимо з курсу про жіноче задоволення, да, вот. Ні, а коли ми саме займаємося кексом, коли ми зациклені, блін, а коли це оргазм? А вже ж пора, напевно, да, що він такий щось тобі, ти там скоро, і ти така, все, надо ж, пора, пора, і все. І виходить, ти вже не в фокусі задоволення, ти вже в фокусі догнати оргазм, а він не доганяється в такому стані. Особливо, якщо в тебе немає такого от шаблона діючого дій, яке 100% тебе доводить до оргазму, ти його можеш реалізувати. То, виходить, оргазм тебе, наоборот, убігає. В ідеалі правильно зациклитися на процесі кайфа. Тобто, а як може бути кращий кайф? А від цього руху я отримую задоволення чи не отримую? А як посилити оце задоволення, яке вже є, а не оргазм? Да, він у нас, як би, знаєте, такий класний побочний ефект должен бути, але не ціль процесу. Тому задоволення може бути, але воно, за того, що ми його ігноруємо і не фокусуємося, може просто не привести до оргазму. Вот. І буває так, що, знаєте, швидкий оргазм, це більше при мастурбації, коли було то задоволення, да, від процесу. А насправді мудро навчитися оцими бути, знаєте, гурманами.
І чому так важливо, коли жінка вміє чоловіка балувати всякими гурманськими штучками. Зараз я вам розкриваю секрет тим, хто не був на курсі, наприклад, там потужний чоловічий оргазм майстер-клас або там секс-інструкція до чоловіка. Пояснюю. Це дати чоловіку гарний кекс, тобто гарні якісь фішечки в сексі. Це хитрожопий план жінки зробити з нього гурмана. Бо коли ми робимо з нього гурмана, коли ми даємо йому вау-ефект від того, що він розуміє, що, оказується, не тільки від класичних чпок-чпок фрикцій у нього максимум задоволення, і що, оказується, ще й руками можна щось йому таке зробити. Коли він відчуває зовсім інакше для себе відчуття, яким він привик, він розуміє, що секс, він такий многогранний. Він про процес, про задоволення, а не просто тендин і бистренько кінчив, да? Збросив цю напругу, як у чоловіків, да, от процес. Тобто жінка, коли чоловіка робить гурманом, вона робить собі чоловіка, який потім розуміє, нафіга оце тратити свій час на всякі, как би, виїбосики в прелюдії, навіщо треба там уметь щось іскусно робити цим, ручки, оказується, для чогось у нього такого вау є. Тому що він как би зеркалом спробував це на себе, на собі, і йому цікаво потім теж розкривати жінку таким способом. Тобто він розуміє на практиці, нахрена це все робити. А коли він привик к статичному такому, знаєте, ну як статичному, ну, типа опція отбойний молоток, він реально, дівчата, він справді думає, що ти должна просто улететь тільки від вот этого тидих-тидих фрикції. Або там сильної фрикції, грубої фрикції. От він думає, що це епогей твого задоволення, коли він тебе от як отбойний молоточок, понимаєш? Тобто чоловіки інколи думають, що типа верх їхнього мастерства – це протриматись подовше. І типа оце от жінка зацінить, да? Якщо довго у неї там, то точно вона, да, тоді зможе. А це ж не так. І нам вигідно, коли чоловік розуміє вот це все. Куди ти чоловіка пішла? А пішла я в чоловіка чого? Тому що я хочу, щоб ви зрозуміли, що вигідно вам мати біля себе, створити його саме гурманом таким, який про процес, а не тупо быстрее би кінчити. Да? То есть апогей, саме головне оргазм. Нет, девчат, сам оргазм – это побочный эффект від хорошего, качественного, технически робочого сексу, коли кожен партнер розуміє, що і для чого він робить, і ви відверті перед другом. Чому так хірово, коли жінка імітує? Вона все. Вона заводить сама себе тупік, і пару цею, ну, секс цієї пари, виходить просто тупік. І що потім? Все. Чоловік вважає, що він це зробив, вона у нього кінчає, нафіга йому розвиватися, нафіга йому креативіть, нафіга йому там по-новому щось пробувати, щось вивчати, цікавитись якимись курсами і так далі. Якщо його жінка кінчає, розумієте? Вот. Тому я за те, щоб ви вміли робити ахіренний процес собі. Да? Тому що ми зараз все-таки про женський оргазм, і ми будемо на курсі вчити саме про що вам треба, щоб ви себе розкрили, себе зрозуміли і по-різному могли. Вот. І потім ви зможете донести своєму партнеру це. Вот. Але класно, коли ви ще його склоняєте в гурманство, щоб він розумів, що секс – це дуже многогранне, що це не просто пару поз, понімаєте, що це прям такі можна задоволення отримувати і йому, і дати це партнершам. Ну, понимаете, ми поки саме не спробуємо, ми часто не можемо в'їхати, що від нас партнер хоче. Вот так. Так. В общем, очень я масштабно ответила на таке просте питання, казалось бы, ну ладно. Чи всі можуть довести себе пальцями до оргазму, стимулюючи клітор? Или це виключно залежить від техніки? Ну, я би вообще ніколи не треба все обобщати, тому що комусь щось сложніше буде. Да? Насправді, дівчата, які розвивали свою сексуальність в подростковому віці, вони часто напрацювали якийсь навик, як вони себе пестять. Да? Внутрь ми собі нічого не вводили, ви ж розумієте, а чого? Ну, ми ж були дівчинками, да? Це логічно. Тому ми фокусувались на тому, що зверху, те, що наружно, да? А саме на головку клітора. І більшість з нас навчилась саме от стимулювати пальчиком себе так, щоб відчувати. Тобто ми завчили схему, мозк вивчив, і тепер как би йому треба цим шляхом йти. Це вивчений рефлекс, так? Вивчено, завчили, привичка така, знаєте?
От. А хтось завчив якось по-іншому. Вот. Коли, ну, тобто, смотрите, ми ж знаємо з вами прекрасно, да, що є дівчата, які не ласкали себе в юності. У них були определенні на це причини, часто це психологічні причини, і деякі установки, внушення родичів, ну, батьків, соціума. Часто таке зустрічається, що дівчина не розвивала свою сексуальність, а її важливо насправді розвивати, щоб жити потім повноцінним сексуальним життям в подростковому віці. Вот. Ну, там, бывают религиозные, да, понятия и так далее. То есть так куча, на самом деле, причин, чому це не розвивалось у жінки. Але, тобто, виходить, що коли вона в дорослому віці така, надо мастурбувати, кажуть, це нормально, да? Це, як це, волоссям руки не заростуть від цього, зріння не впаде і так далі, чим там могли пугати. Вот, то вона, наприклад, в дорослому віці брала і чимось це робила. Наприклад, вже купила дорослу іграшку в дорослому магазині, якусь вакуумну там, і її стимулювала. Тобто, виходить, вона завучила навичку від вакуумної стимуляції, отримувати кайф. Правильно? Тут, понимаете, тут питання, і я ж не знаю всей картины, тому я сейчас вот так вам начинаю по-разному рассказывать, но якби фантазувати. Вот. А може бути що? А може бути, дівчина мала на увазі, що у неї така ситуація, що вона вивчила міокомпресіонний оргазм. Тобто, коли ми беремо, наприклад, одіяльце, ножками отак зажимаємо, і ще так можемо теретися, да, клітором, виходить. Ну, тобто ми напружуємося і ми ось так кінчаємо. Да? Ну, это один из вариантов. Там міокомпресіонний, кстати, оргазм, це ще можна просто сжати ягодиці, да, напружити нижню частину ніг дуже сильно. И получается, по сути, чаще всего мы сжимаем ноги вот так разом, да, або скрещиваем их, і через таке напруження воно дає от сюди приток крові к нашим м'язам тазового дна, які окружають клітор, йде таке давлення, туди приток крові, і якщо ще ёрзать, то, ну, самі розумієте, і получается оргазм. Тобто, получается, жінка завчила определенну схему, да? Ну, завчила як? Бо стільки раз тільки її і повторювала. Тобто у неї є привичка, скажімо так, просто сказати. І тепер вона думає, блін, а як навчитися пальцями?
Я думаю, это примерно про это был вопрос, то, що дівчина не розуміє, як пальці. Тобто, получается, нам з вами треба знайти нову для себе схему і почати її розвивати. Наприклад, тими ж пальцями. Да? Якщо ми ставимо цель пальцем, тобто ми повинні набратися терпіння і пестити. От я, кстати, на курсі, який завтра буде в 19:00 вже перший етер стартувати, я буду з вами розбирати, вот как правильно эту схему скласти, щоб перестраюватися на какую-то другую схему отримання оргазму. Тому що, ну, у багатьох із нас є якась схема, а ми хочемо там, більше варіацій. Да? Наприклад, не тільки так, а ще й по-другому, і по-другому, і по-другому. Тобто, насправді, чим більше варіантів у жінки отримання оргазму, тобто цепочок схема, тим їй легше живеться, то, виходить, вона така більш приспосабливается, да, к партнеру, к сексу, и, то есть, более така, то есть не тільки в одной позі наїзниця, да, це ж теж схема, пристроилась правильно, правильно почала двигатися, бо там якраз поза, яка прям для жінки отака, то есть легко підстроїться, якщо все розуміти і відпустити себе, тобто не про партнера в цей час думати, а про себе, типа я ставлю своє задоволення на перше місце, то можна нарегулювати. Це ж теж схема. Тобто чим більше у жінки варіацій схем, тим їй легше. Легше, адаптивнее она там как бы по-разному может, понимаете? Вот. Можна, да, наробити свою нову техніку, перевчитися. Перевчитися. Тільки коли, якщо ми маємо прозаучений, типа, компресіонний оргазм, це коли, представьте, ножки перехрещуєш, да, или вдавлюєш, ну це треба, щоб жінка прийняла таке, знаєте, сильне волевое рішення і заморочилась на декілька місяців перепрацьовувати цю схему, перестраювати, як говориться, маршрут перестроєн. Тому що, ну, це проблема, да? Тобто, якщо поза наїзниці, це взагалі не проблема, це класно, сіла, поскакала, фініширувала і отлично, можна взагалі не морочити голову, ти богиня, все. Да? То тут, получается, проблема, как бы дискомфорт психологический у жінки. Чому? Тому що, ну, получается, чоловік в неї цей час не може бути, да? І як би їй інколи хочеться, щоб все ж таки він був меж, ну, не, ног у неї. Да? От. Тому, якщо це вам дискомфорт якийсь доставляє, то краще піти на курси, зрозуміти, як можна по-різному взяти собі схемку і напрацьовувати її.